Кажи, всім привіт! Диви, я тебе знімаю. Помахай рукою. Кажи, всім привіт! Скажи, ну що це таке?
Великое озеро.
Озеро, да, велике?
Да. Человек, что похоже на крокодила.
Да. Таке озеро велике, да?
Да.
Пішли.
Таня, червяк похожий на крокодила.
А. Похоже на крокодила, да?
Червяк похожий на крокодила.
А, черв'як похожий на крокодила. Да, плавав там, да? Всім добрий день. Сьогодні в нас хоч гарна погода, можна прогулятися. Ми з Назарчиком з садочка зустріли Вову. Йдемо тепер додому. Ставили машину в гараж на місце.
Таня, посмотри.
Йдемо всі додому. Зараз покажу, там бачила, які в людей гарні нарцизи. Прям жовте поле. Які гарні нарцизи, бачите? І там їх мільйон. Прийшла додому. Сьогодні, як я вже показувала вам, наконець-то в нас сонечко світило цілий день. І була гарна погода. Але і дощик був. Без нього, як же ж це без нього? Ми вже привикли, кожен день у нас дощ іде. Ой, але нічого, погода ясна, і так захотілося мені чогось такого смачненького. Я сьогодні була в супермаркеті, там у нас в одному районі Бердичева, і м, купила сир камамбер. Мені дуже розхвалювали, що його дуже вкусно запікати на гріль. Ну, думаю, треба взяти, попробувати, що воно таке, бо я його ще ніколи не запікала, так не робила. Так, купляла, їсти пробувала, а от запікати на грілі ніколи не пробувала. Тому зараз разом з вами будемо його готувати. Ну, думаю, вам сподобається. Ще в мене на вечерю буде картошечка, буде в мене салатик з капусти з помідорками. Ну, коротше, зараз все разом з вами будемо готувати. Ось такий, ось такий сир я купила, бачите, камамбер. Такий невеличкий кусочок, маленький, по акції. Натурал якийсь, не знаю. Чесничок нам буде потрібен, приправка ось така хмелі-сунелі, приправка е, паприка копчена, чесничок і е, олія. Ну, потрібно оливкову олію або якусь іншу. В мене нерафінована соняшникова, ще її називають пахуча олія. Ну, зараз спробую, як це, що вийде. Зараз покажу. А, і ще, ще ось батон я взяла. Нам теж ми зараз його ось так поріжемо такими трикутничками ще до нашого сира. І все будемо запікати в мікрохвильовці на середній температурі грилю. Буду запікати.
І так, для початку ось я взяла сир. У мене таке є скляне, така посудина така скляна. І цей сир я порізала, поклала його сюди, порізала такими кусочками і подрібнила чесничок такими пластиночками. Зараз буду чесничок ось так начиняти свій сир. Отак, по кругу. Ось бачите, як виходить, я тако між пластинками сиру поклала подріблений чесничок, ще стільки залишилося. Чесничок уже цьогорічній я брала в А Т Б. Далі присипаю я його е, паприкою копченою. Трішки небагацько. Тако, в мене її багацько немає. Отако присипала. Потім приправою хмелі сунелі теж. Небагато, хто любить приправку. Отак. Далі, ой, вже аромат такий пахне. Потім все це заливаю легенько, поливаю е, олійкою. Отако. Отако. Поляла олійкою і викладаю гріночки. Зараз покажу як. Гріночки я розрізала, і вони в мене получились ось такими, бачите, ніби краплинками. І ось викладаю свої краплинки сюди в блюдо моє. Отак. Ось так. Ось отак я виклала хлібчик по кругу у наше це таке дечко. І тепер в мікрохвильовку на п'ятнадцять хвилин на середній гриль. <clears throat> Потім покажу, що вийшло. Ой, ці дуже вкусний сирок. Ну прям такі сухарики хрускотящі, сир Ваня вже всю серединку з'їв. Дуже вкусно виходить. Так що нам приємного, а вам пока. Люблю, цілую, пока.